Привіт! Запрошую вас на алею українських зірок серед ялинок. Ходім! Urbantree презентує литу суперзірку у такому королівському блакитному кольорі у трьох найпопулярніших висотах. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона виглядала максимально натурально, сюди наноситься коричнева фарба. Саме через особливість такого матеріалу та кріплення така ялинка прослужить вам більше 10 років. Ялинка висотою 1 метр 50 см підходить для невеличких кімнат. Ялинка уже висотою 1 метр 80 см є базовою, підходить як основна ялинка. А ось золотий стандарт висоти – це 2 метри 15 сантиметрів. Саме таку ялинку ми радимо замовляти, якщо у вас велика кімната, до того ж вона точно поміститься, незважаючи якої висоти стеля. Кожна з цих ялинок складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вони помістилися в ось такі компактні чотирьохшарові цупкі картонні коробки. Всі ялинки повністю литі. Це означає, що гілочки навіть всередині теж литі. А ось обмотка дроту та стовбура з матеріалу ПВХ. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Литі ялинки всі тяжкі. Це означає, що вони дуже стійкі. До речі, про стійкість. Підставка металева, тому що на цій ялинці багато матеріалу і вона тяжка. Також тут є ось такі заглушки, щоб підставка не пошкодила вашу підлогу. Багато людей хвилюються, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто. Діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. І якщо потрібно зменшити діаметр, ми просто можемо підігнути гілочку донизу або доверху. В структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, але й безпечна. Повністю весь матеріал первинний, тобто без жодних шкідливих речовин, без домішків і без запаху. До кожної ялинки ми додаємо інструкцію, сертифікат якості та гарантію на конструктив на 2 роки. Обираючи ялинку на Urbantree, ви також обираєте і безпеку, адже при зіткненні з вогнем ця ялинка не буде загорятися, а лише поступово тліти. Обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню на Urbantree саме зараз.